На кілька хвилин запрошую до слова Василя Деревінського, доктора історичного, луку, професора Київського Національного університету будівництва архітектури, формування основи. Ну, вже не буду звучити доповідь. Якісь ваші рефлексії можливо. Є, Валерія, мікрофон. Дякую Дякую за запрошення. І власне я хотів би доповнити виступ пана Олександра Сича. Ще... Та Даючи, виступаючи з приводу побудови української державності, власне, пан Олександр Стеж сказав, що е, дівчі визвольного підпілля почали три етапи побудови держави. Етап національно-визвольної війни, етап оцінення е, держави і етап вже саме розбудови. Власне, моя допомога стосувалася етапу національної визвольної боротьби війни. війни, війни. <головіка> <головіка> Споглядаючи на положення першого установчого збору чи першого липу збору го року, в ньому було чітко записано, що українська держава має основатися на місцевому самоврядуванні, широкому місцевому самоврядуванні, навіть включно, що великі територіальні одиниці, рівня, край, тобто сучасна область, будуть мати е, ради, органи місцевого самоврядування будуть мати право. Навіть приймати власне законодавче рішення і тому подібне. Власне, в цьому аспекті доволі цікавим це самоположення, оскільки нерідко українські націоналісти або ООН закидають те, що їхні програми дії базувалися на, на авторитарних засадах, то і тому подібне. А навіть це положення свідчить про те, що діячі українського націоналістичного руху. Треугольним каменем, основою свого бачення держави саме розглядала місцеве самоврядування. І тому, навіть коли йшла вже Національна безумна війна, у 1941 році, коли почалася радянсько німецька війна, інструкція ФОУН, про яку вже говорив пан Іван Патриляк, була зазначена перш за все. Розбудовуючи державу, перш за все, це потрібно робити е певну централізацію влади в своїх руках вести, але зразу ж з, перших, е шляхів, з першого часу ця розбудова цієї централізації сприяти е е ініціативі громад, творити певні якісь. Органи самоврядування, ну, звісно, надавати їм дорадчі функції, але теж розбудовувати місцеву ініціативу, щоб люди самі творили своє власне державне життя. Тобто я хотів би саме на цьому наголосити. І, власне, споглядаючи сучасний стан війни з Росією, перспективу майбутнього визволення окупованих українських земель, нам треба звернути. Українських бандерівці в травні 41-го року і потім інструкції, інструктивні матеріали головної команди УПА з розбудови місцевого самлювання, які видавалися в 43-му і інших роках, оскільки ці документи можуть дати нам е, матеріал для роздумів, для стратегії, тактики в подальшій діяльності, розбудови визволених наших територій. Дякую.